У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році в нашому місті на центральній площі розпочалося будівництво нового палацу культури імені Щорса за архітектурним проектом Олександра Ноздріна. Велична споруда кубатурою тридцять одна тисяча вісімсот дев'яносто шість метрів кубічних, корисною площею чотири тисячі чотириста шість метрів квадратних була зведена будівельно-монтажним управлінням номер дев'ять під керівництвом Боревича. У будівництві закладу культури активну участь брали практично всі підприємства міста. Зокрема, робітники меблевої фабрики оздоблювали плитами глядацького залу на вісімсот місць, а також півтори тисячі осіб могли скористатися гардеробом. дванадцятого липня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року відбулося урочисте відкриття установи. До цієї події приурочили проведення фестивалю аматорського мистецтва. На свято до міста приїхав заступник голови Ради міністрів України Тронько Петро Тимофійович. Першим, хто творчо освятив сцену нового будинку культури, був Харківський академічний театр, який наступного дня після відкриття розпочав свої гастролі. П'ять тисяч новоград-волинців мали змогу переглянути шість вистав професійного театру. двадцять п'ятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року рішенням виконавчого комітету міської ради номер двісті шістдесят дев'ять Палац культури імені Щорса перейменовано на Палац культури імені Лесі Українки. Палац культури імені Лесі Українки діє як центр дозвілля, що виконує основне навантаження щодо задоволення духовних та культурних потреб, розвитку ініціативи та реалізації творчого потенціалу населення міста в культурно-дозвіллевій сфері.